Житомира. Воно тягнеться вже з 2006-2007 років. І, відповідно, було бажання, йшло мова, скоріше, не про світлофори і електричні мережі, а йшла мова про приміщення, які належать територіальній громаді міста Житомира. Було бажання їх ну, передати вже державній структурі, яка в минулому обслуговувала, але фінансувалась за рахунок міського бюджету. І сьогодні потрібно поставити крапку на місце. Ми це зробили. <clears throat> Об'єкти нерухомого майна – це є власність громади міста Житомира. Обслуговування сьогодні і фінансування світлофорів здійснює міська рада. І, відповідно, ті юридичні процеси, які відбувалися в частині передачі на це державне підприємство, вони сьогодні, ну, під сумнівом, тому що нікому не потрібні по великому рахунку електричні мережі і світлофори. Це є проблема з обслуговуванням. Потрібно було майно. Ми його захистили сьогодні, і воно буде у власності територіальної громади міста.
Як на сьогодні справа зі Щорса 155?